Дітей, що коли ж приїде пані Мялковська, тому що єдина радість, це єдиний вогник в наших буднях, у нашому щоденній рутині, і нам дуже потрібна арт-реабілітація, не лише терапія в даному періоді. Реабілітація дуже необхідна нашим діткам, так як всі вони постраждали психологічно від війни, до того ж маючи проблеми з психікою і з нервовим станом, перебуваючи в своїх сім'ях в стані щоденного стресу. Тому оці приїзди, оця інтеграція, оце живе спілкування, комунікація із професіоналами, які приїжджають, і психологи, і арт-терапевти, і майстри різного виду арт-терапії, які проводяться майстер-класи.
Дітки дуже чекають на свято Миколая, вони пишуть листи, вони пишуть повідомлення СМС, вони безпосередні, чисті, щирі, вони чекають пані Тетяну з волонтерами на різні майстер-класи, адже арт-терапія – це такий потужний поштовх у розвитку цих
Добрий день, всі діти. Ми знаходимося в Заболоті і бачу, діти щось нам не дуже раді. Чи ви раді нам? Раді. <laughs> Ну, кажіть, чекаєте нас приїхати нам?
Да.
Що вам найбільше сподобалося?
Малювати
футболки. Як ми малюємо по футболках, дуже гарно.
Співаємо. Як співаємо пісні.
Малюємо по картинах. У мене ще осталась та футболка, яку ми того року малювали. Я в неї сплю. Мені дуже подобається, коли ви приїжджаєте, весело з вами.
Heal the world, make it a better place for you and for me and the entire human race. There are people dying. If you care enough for the living, make a better place for you and for me. If you want to know why, there's a love that cannot lie. Love is Ми живемо на одній землі. Ми такі всі різні та єдині. Нам щоночі сняться кольорові сни, в них щасливі ми всі.
Ми всі щасливі.
Іноді з очей біжить сльоза, і болить душа, і серце плаче. Та молитва щира лине в небеса з ваших вуст дитячих.
Ангели не плачуть.
Діти на землі, наче ангели, їх крила променем добра гріють світ. Діти на землі хочуть щастя, хочуть миру, не ламайте їх, не спиняйте їх.
Ми теплом зігрієм цілий світ. На серця маленькі та гарячі. Тільки не спиняйте наших мрій політ. Ангели не плачуть.
Ангели не плачуть. Діти на землі, наче ангели, їх крила променем добра гріють світ. Діти на землі хочуть щастя, хочуть миру, не ламайте їх, не спиняйте їх.
Діти, за мир у всьому світі, за мир у всьому світі, за щастя на землі. Діти, за мир у всьому світі, за мир у всьому світі, ми янголи малі.
Діти, за мир у всьому світі, за мир у всьому світі, за щастя на землі. Діти, за мир у всьому світі, за мир у всьому світі, ви ангели малі.
Діти, за мир у всьому світі, за щастя на землі. Діти, за мир у всьому світі. Миру ви посли.
Діти, за мир у всьому світі, за мир у всьому світі, за щастя на землі. Діти, за мир у всьому світі, за мир у всьому світі, ви ангели малі. Діти, за мир у всьому світі, за мир у всьому світі, за щастя на землі. Діти, за мир у всьому світі, за мир у всьому світі, ви ангели малі.
Діти, за мир у всьому світі, за щастя на землі. Діти, за мир у всьому світі. Миру ви посли.